Повна реконструкція зливової каналізації по Андріївській. В рамках ремонту вулично-шляхової мережі проводиться монтаж залізобетонних колодязів, зливовоприймачів. Ремонтні роботи не припинялися і на вихідні.
Як повскривали ці старі колодязі, то дійсно воно все розвалено, завалено і не працювало. На дорозі стояла вода і відповідно розмивалось асфальтно-бетонне покриття.
З п'яти дощових колодязів повної заміни потребують два.
Колодязь, який біля вулиці першого травня, там повністю зробили з самого бетонування нижньої плити, тому що там все було розрушено і завалено. Важкі автомобілі, які проїжджали по цій вулиці в основному, просто він розбитий був і не працюючий цей колодязь. Його зробили від бетонування нижньої бетонної плити, зробили і повністю поставили нові колодязі, от, півтора метрові, закрили бетонне перекриття.
На сьогодні по Андріївській виконані роботи по фрезеруванню старого покриття. По всій довжині вулиці покладено бортові камені.